Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні будемо збирати фіолетову вантажівку, яка допоможе нам привезти кущі та дерева для озеленення території на нашому подвір'ї. Для початку встановимо кабіну, кузов, шасі, паливний бак та колеса. 1, 2, 3. Все, наша машина готова працювати. Поїхали! Але для початку потрібно її заправити. На нашій заправній станції три пістолета: фіолетовий, червоний та жовтий. Давайте спробуємо, який же підходить. Жовтий. Ні, не підходить. Фіолетовий. Ні, не підходить. Червоний. Так, підходить. Давайте заправимо і поїдемо працювати. Ура! Дочекалися! Наша вантажівка привезла нам кущі та дерева для нашого подвір'я. Давайте будемо їх вивантажувати та саджати. Наша вантажівка так добре працювала, що в неї злізла фарба. Давайте пофарбуємо її. Спочатку зачистимо, а потім будемо фарбувати. Все, наша вантажівка пофарбована і готова працювати далі. Поїхали!